Усім привіт! Ви на каналі Виноград на змішаній перголі. Ось така зимова погода у нас. По-перше, усіх глядачів хочу привітати з Новим роком, побажати міцного здоров'я, гарних врожаїв, миру на нашій землі. Трішки задовбали вже сірі пасмурні дні, ну зараз хоч сніжок випав, стало цікавіше. Тому хочеться щось показати яскраве з літа. В цьому відео поговоримо про одного мого любимчика на моїй ділянці. Це у нас гібридна форма писанки Олега Михайловича під назвою Динька. Розпочнемо коментувати її саме з фото, бо на фото цьому дійсно передається колір диньки, яка, яка вона насправді у мене на ділянці. Бо камера не професійна, знімаю на звичайний телефон. І коли включаю відео, бачу, що на відео кольори її завалені, зовсім не такі, як насправді. У кожного на ділянці кольори можуть в неї відрізнятися. Це може залежати від багатьох факторів, таких як вид ґрунту, температури, формування куща. Динька має приємний мускат, надранній термін дозрівання та морозостійкість мінус двадцять три градуси. Відноситься до укривних форм винограду.
Вибірково зрізаємо диньку. Хотів показати, наскільки вона красива. Окрас у неї такий, мабуть, камера погано передасть. Спробую на сонечко десь вийти. Така дуже красива, така трішки ребриста ягода. Дуже красива. Камера віддає як трошки жовтуватий є. А вона така насищено рожева. Дуже смачна, з мускатиком, хороший цукор, небагато кісточок, від одної до трьох. Це в найбільших ягодах. Так, одна-дві. І заодно диньку зніму вам на кущі. Одна площина. І тут вже було вирізано три грони на ній. Кущу третій рік і другий рік плодоношення. Це одна площина. Зараз перейду, покажу іншу сторону. Це інша сторона диньки. Такі грони.
Ось такі грони. На сонці вона має трошки як вигорівший колір, трошки з жовтуватою такою стороною. Але він її не псує. Дуже красива і смачна. Мабуть, як для третього року я її перевантажив. Але видно, що лоза, лоза визріває. Вже майже до третьої проволоки лоза повизрівала. Ось така динька. На двадцять п'яте серпня, Полтавська область. Виборочно вже її знімаємо. Вона б вже давно достигла, але я ж кажу, трошки кущ цей перевантажив. Ну нічого, вона все витягне. Хочу показати навантаження диньки. З куща поки що вирізав тільки дві невеликі грони. А так в гронах верхня ягодка вже солодка з мускатом, нижня кислоти немає, але й цукру ще замало. Це в мене одна гронка на прищепі Дніпровський сувенір, але йому ще зарано. Так, оце все ще йде динька. Може трішки з дозріванням запізнюватись, тому що навантаження, як для четвертого року кущу, немаленьке. Є гронки взагалі. Я не знаю, ця гронка, але вона видно, що вона відстає. Перегиба вроді би як немає. Гронки я підв'язував. Із-за того, що вона лягла на пагін, підв'язочка була з цього місця гребня, я поки що зняв, щоб ніде не передавлювало. Так, от таке навантаження диньки. Це одна сторона.
Це у нас інша площина.
Динька. У мене йде формування зі зміщеною зоною плодоношення, то ви бачите, цимус, динька, цимус, динька.
Багатьох цікавить, як саме динька продається. Кажу, що з цим у неї проблем немає. Саме через її вигляд, її смак, вона є досить таки востребована. У мене є група з постійними покупцями. От тільки я її туди виставляю, там вона й продається. Рідко, коли вона доходить до базару. А якщо й доходить, то довго там не залежується. Кого зацікавила динька і він її ще не посадив, обов'язково садіть. Кому потрібні будуть саджанці, звертайтесь. У мене залишилися диньки ще десятка два. І залишилися не тому, що погано продаються, а дійсно вона мені досить таки подобається, і для саджанців я її саджу найбільше. Кому сподобалося це відео і було корисним, ставимо лайк, підписуємося на канал і до наступних відео.